Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан — сироп для всієї родини.
Час новин для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Вітаю. І знову починаємо з Харкова, по якому росіяни вдарили на світанку «Іскандером» з касетними зарядами. ДСНС повідомило про одного загиблого чоловіка. Кількість поранених внаслідок балістичної атаки понад 70 людей, травмовані п'ятеро дітей, четверо постраждалих у тяжкому стані. Від світанку на місці ворожого влучання працює наша знімальна група наживо в ефірі Тетяна Дицяк. Тож вітаю, Таню, чекаємо від вас найсвіжішої інформації.
Вітаю вас, Тетяно. Постраждалих вже 74, зокрема п'ятеро дітей, двоє з них госпіталізовані. Загалом в лікарнях перебуває 13 людей, четверо з них у тяжкому стані. Загинув один чоловік, 79-річний. Окупанти вбили його у власній квартирі. Кількість постраждалих може збільшуватися. Люди продовжують звертатися до медиків за допомогою з травмами, порізами, стресом. Потужні вибухи пролунали близько 5-ї ранку, коли люди ще здебільшого спали. Пані Світлана щойно прокинулася, це, каже, і врятувало.
Тільки дійшла до коридору, і тут пролунав вибух. Так що, якщо б лежала на дивані, то було б набагато хуже.
Диван накрило склом, так?
І склом, і підвіконня злетіло, і рама, ну, вилетіло все.
По потужності вибухів стало зрозуміло, це ракети. Значних пошкоджень завдано Основ'янському району. Удар припав на густонаселену територію. Тут житлові будинки, магазини, школа, дитячі майданчики.
Дуже багато людей маломобільних, які самі не могли евакуюватись. Да. На цей час винесли 6 людей постраждалих, передали на карету швидкої допомоги. Ось в цьому домі ще один визов. Людина, ну, практично, ну, лежача, маломобільна.
Було три влучання, одне з них в цивільне підприємство, де виготовляли господарські товари. Це повідомив начальник Харківської облвійськадміністрації Олег Синєгубов. Значних страждань зазнав чоловік, який там працював. Йому відірвало ногу. Знову ж таки, жодних військових об'єктів довкола немає.
За іншою адресою влучання було в цивільне підприємство. Сталося три осередки горіння на загальній площі близько 450 квадратних метрів. Пожежу наразі локалізовано, триває її ліквідація.
За даними слідства, окупанти завдали удар ракетами «Іскандер» з касетними боєприпасами. До того ж, одну з ракет підірвали у повітрі, щоб було якомога більше постраждалих.
Це, відповідно, касетний «Іскандер», який тобто розривається для того, щоб уразити максимально ось такими, скажімо так, дрібними уламками живу силу. Він розірвався у повітрі, як у Сумах, да, і там ми розуміємо, які були наслідки. Тобто наслідки були це ураження цивільного населення.
Пошкоджено понад півсотні житлових будинків, як багатоповерхівок, так і приватних. Вилетіло понад 3,5 тисячі вікон. На місцях ударів працюють комунальники, закривають вікна, розчищають вулиці. Також з людьми працюють психологи і надають консультацію, як і де отримати компенсацію за пошкоджене майно. Тетяно.
Дякую. Харків був на зв'язку. А тепер йдемо до Дніпра. Три шахеди та три ракети збили оборонці неба зранку над обласним центром. У самому середмісті пошкоджені фітнес-центр, готель та офіс. Там повилітали вікна. У передмісті від падіння уламків зайнялася суха трава, також побило приватні будинки і теплиці. Ще одна пожежа почалася в Новоолександрівській громаді. Там зайнялася господарська споруда. Атакував ворог градами та дронами камікадзе Криворізький, Синельниківський та Нікопольський райони. Снаряди побили багатоповерхівку, приватну оселю, авто, лінії електропередач та газогін. Люди не постраждали. Двоє чоловіків загинули напередодні в Нікополі. Росіяни обстрілювали місто з важкої артилерії. Про це повідомили в облвійськадміністрації. Ще п'ятеро людей постраждали, з них четверо в лікарні у тяжкому стані. Пошкоджені магазин, кафе, приватні будинки, господарські споруди, авто та автобусна зупинка. Упродовж четверга росіяни били по трьох районах Дніпропетровщини. Дісталося Мирівській, Марганецькій, Покровській та Червоногригорівській громадам. Дронами окупанти атакували також Слов'янську громаду Синельниківського району та Грушівську на Криворіжжі. Протягом останньої доби росіяни вбили трьох жителів Донеччини. Про це повідомляє військова адміністрація області. Загинули жителі Костянтинівки та Русиного Яру. І у населених пунктах загалом пошкоджено понад 40 житлових будинків. Також за добу поранення дістали шестеро людей. Усього росіяни 22 рази били по населених пунктах області, а от під цілодобовим ворожим вогнем Сіверськ, Торецьк, Часів Яр, там кількість обстрілів через активні бойові дії порахувати неможливо.
Росія продовжує свій повітряний терор. Напередодні ввечері і цієї ночі від ракетного і дронових ударів постраждали кілька областей України. Є загиблі та десятки поранених. Росіяни ракетами і шахедами атакували Харків, Суми, Дніпро і Миколаїв. Загалом під час цієї атаки росіяни випустили по Україні один балістичний і 5 крилатих іскандерів, а також 37 різноманітних безпілотників із напрямків Курськ, Міллерово і тимчасово окупованих районів Запорізької області і Криму. Наші захисники неба збили 3 ракети і 23 шахеди, 10 безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, без негативних наслідків, повідомили у повітряних силах. Україна та США підписали спільний меморандум щодо угоди про економічне партнерство, повідомила міністерка економіки Юлія Свириденко. Власно, це та сама угода про корисні копалини. Цей меморандум засвідчує конструктивну спільну роботу та намір укласти угоду, яка буде вигідна обом нашим народам, написала Свириденко у соцмережах. Про цей документ напередодні казав і президент Зеленський. Про ще говорив напередодні на брифінгу. Христина Величанська продовжить.
Доброго дня, шановні журналісти.
Вечір четверга. Володимир Зеленський виходить до преси із невеликим аркушем паперу.
Ну, я почну з безпеки. Ну, мені тільки що доповіла, працюю з американською командою в більшості своїй 14-та бригада.
На ньому кілька важливих меседжів, які президент, здається, занотовував буквально перед брифінгом.
Наша команда сьогодні працює в Парижі. У мене була розмова сьогодні з президентом Макроном.
Саме у Парижі напередодні п'ять країн – Великобританія, Франція, Україна, Німеччина та США – шукали спільне бачення у багатьох питаннях щодо війни в Україні. Та ключові – припинення вогню, залучення військового контингенту, гарантії безпеки. Зустрічі тривають на різних рівнях, каже Зеленський, утім жодних дат, коли, ймовірно, можуть оголосити перемир'я, він не називає.
А після пропозиції щодо всеосяжного припинення з президентом Макроном ми обговорили, що мандату у моєї команди, у його команди немає обговорення території України. Їх мандат, який я їм дав, обговорення питання припинення вогню, включаючи різні формати. Бажано повне припинення вогню, безумовне.
Хоч саме про території говорив спецпредставник Трампа під час нещодавніх перемовин із Путіним. Заяви Стіва Віткоффа щодо статусу п'яти українських територій Зеленський на брифінгу назвав небезпечним поширенням російських наративів.
Як було, ви знаєте, що ми всі працювали над серйозною вже угодою. Вважаю, що пан Віткофф прийняв для себе стратегію російської сторони. Я не бачу в нього мандата обговорювати українські території, бо території наші, нашим людям належать, нашому народові, і не тільки нам, а майбутнім українцям.
Тому взагалі не розумію, про що він говорить.
От про що дійсно потрібно говорити, так це про наміри Росії на полі бою. На тлі розмов про перемир'я президент озвучує інформацію про наступи, які уже реалізовує Кремль. Їхнє завдання – захопити більше, аби бути у більш вигідній позиції.
Росія буде робити кілька хвиль наступів на Сумському, на Харківському, на Запорізькому напрямку і, можливо, на Сході. Напроти Сумського напрямку, ви знаєте, що йде велике накопичення, там більше 60 тисяч русських. Так воно і є.
По-справжньому тривожить інформація спецслужб.
Ми отримали нарешті інформацію, що Китай поставляє зброю Російської Федерації, і ми готові будемо говорити про це детально. На сьогодні ми маємо інформацію про порох, артилерію.
Зеленський обіцяє ще більше доказів про те, що представники Китаю виробляють і певне озброєння на території РФ. Також президент зазначив, що Трамп в особистій розмові не відмовлявся продавати Україні ЗРК «Петріот». Мовляв, американці обіцяли працювати над цим питанням. Зеленський озвучив готовність придбати мінімум 10 систем.
Я не випадково сказав президенту Сполучених Штатів, ми готові будемо купити. Тому що у мене є діалог з деякими країнами, вони Україні допоможуть з фінансуванням.
Ще одне важливе питання – спільна зі США угода про економічне партнерство.
Продовження тієї політики, яка сьогодні є, я думаю, що
Вже вночі стало відомо, Київ і Вашингтон підписали меморандум, який засвідчує конструктивну спільну роботу наших команд та намір укласти цей договір про надра.
сьогодні нема що обговорювати щодо угоди, реальної угоди, серйозної угоди, фінальної угоди, яка повинна бути ратифікована парламентом, тому що там юристи працюють. Як я і сказав, працюють продуктивно. Питання боргів там не може бути.
Про продуктивність свідчить і заява Трампа, яка збіглась у часі з брифінгом Зеленського. Американський президент анонсував підписання угоди про корисні копалини наступного четверга, 24 квітня. Христина Величанська, Факти, ICTV, Марафон, Єдині новини.
США закликали Росію публічно підтвердити готовність до припинення війни проти України. Про це заявила речниця Держдепартаменту Темі Брюс. Цивілізований світ чекає відповіді, наголосила вона, і Москва має відповісти просто зараз. Брюс також послалася на слова держсекретаря США Марко Рубіо, який нещодавно заявив, що час для миру вже настав не через місяці або роки. За його оцінкою, світ має побачити справжні наміри Росії буквально впродовж кількох тижнів. Нагадаю, президент США Дональд Трамп повідомив, що очікує на відповідь Кремля вже найближчими днями. Однак риторика Москви традиційна. Постпред РФ при ООН Небензя заявив, що припинення вогню в Україні нині нереалістичне.
Ми не впевнені, що Росія взагалі зацікавлена бути частиною цивілізованого світу, як ми всі.
In America with a clear motivation to find a path forward to end the Russia-Ukraine war in order to stop the bloodshed.
Ми вживаємо дії, які дозволяють нам легко та обґрунтовано взаємодіяти з країнами, які мислять подібно, які вірять, що мир має значення.
The visit, which includes meetings with European partners, aims to advance the shared interests and restore stability to the
Я думаю, це важливо для всіх, і саме це, звісно, впливає на наші подальші рішення.
Укрзалізниця та Пінчук-арт-центр вперше представили широкому загалові скульптуру українського художника Олексія Сая «Воля». Вона створена з літер пошкодженої під час бойових дій стели в Любимівці на Херсонщині. Інсталяцію створили і досі показували міжнародній аудиторії, а нині презентували на залізничному вокзалі столиці. З подробицями Вероніка Бойко.
У цих літерах сила, стійкість і незламність. Прифронтова Любимівка на Херсонщині у 22-му була під окупацією росіян. Вітальний знак на в'їзді знищила артилерія. Проте з уламків народилося мистецтво – символічне і глибоке, нагадування світу, за що і чому борються українці.
Я це називаю вжиткове мистецтво для суспільного блага. Тут це було зроблено для того, щоб його показувати за кордоном і провокувати тим розповідь про те, що для нас значить слово "воля".
Досі скульптуру виставляли винятково для міжнародної аудиторії, аби привернути увагу світових лідерів, політиків та експертів. Інсталяцію бачили на економічному форумі в Давосі, безпековій конференції у Мюнхені та саміті Ялтинської європейської стратегії, організованої фондом Віктора Пінчука, а тепер розмістили на центральному вокзалі Києва.
Ми шукали щонебудь, щоб дало можливість всім цим важливим людям, які збираються на цих подіях за кордоном, якийсь такий символ, який могли би їм показати, який був би одночасно ніби і емоційним, і так само говорив про те, що ми переживаємо всередині країни. Але, звичайно, з самого початку Олексія і в нас була думка про те, що потім цей символ має повернутися в Україну. Він має бути, люди мають бачити його, вони так само живуть, багато з тих, хто проходить тут кожен день, живуть в таких містах, таких самих, як Любимівка, які постраждали від російської навали.
Проєкт реалізували у партнерстві з Пінчук Арт-центр та Укрзалізницею, аби не лише представити історію нашої боротьби світу, а й самим українцям нагадати про свою силу.
Слово символічне, складене з букв, які були розтрощені росіянами у цьому маленькому містечку на Херсонщині. І мені здається, це дуже-дуже повинно дати потужний імпульс людям, щоб вони побачили, що, незважаючи на те, що нас б'ють, нас стріляють, нас обстрілюють, знищують, волю не знищити.
Підтримати проєкт завітали посли чотирьох країн – Литви, Естонії, Швеції, Фінляндії. Серед тих, хто прийшов на відкриття інсталяції, ведучий і ветеран 95-ї десантно-штурмової бригади Олександр Швачка. Двічі доброволець, він знає, якою ціною здобувається воля.
Це в першу чергу, знаєте, вона передає такі почуття в яких сьогодні ми знаходимося, знаходиться український народ, і чого вартує воля і свобода. Це, на жаль, біль, це кров, це боротьба.
Столичний вокзал вже давно більше, ніж просто транспортний хаб. Він став майданчиком для дипломатії, культури і мистецтва. Нині тут стоїть нагадування: воля – це щоденна боротьба українців. І вона триває. Вероніка Бойко, Олександр Меленевський, Факти ICTV. Єдині новини.